Анюта.
А, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з татусем вирішили готувати борщ по бабушкиному фирменному рецепту. Для цього нам понадобиться буряк, морковь, цибуля та картопля. Ще капуста. Так, ще нам подобається м'ясо. Татусь для початку купив ребра жирні всякі, а потім ми купили вивіску. Вона не дуже жирна, ну вона не жирна. Ми з мамою і з моєю сестрою Тошою будемо їсти вивіску, а папа ребра всі ці жирні. Беремо. А, перший етап. А, татусь ще, ще говорить. Іноді кидають в борщ сало, ми його теж не, об- не любимо. Ще фасоль, ми його теж не любимо. М'ясо ріжемо. Друзі, ось я вже нарізала вивіску ось тут. Вона дуже приємна на ощупь. І ребрышки теж сама кидаємо. Зараз ми їх закидаємо до... Уа, воно зараз впаде все. Не в миску, а в кое на скатерть мамусі. А мамуся не любить, коли щось на скатерті. Ось, промиваємо і йдемо на, ставити на плиту. Друзі, ось я вже закинула м'ясо, воно вже вариться. І зараз ми нарізаємо картоплю. А так її багато дуже, я позвала помощника татуся. Почистимо і потім закинемо за м'ясом. Друзі, ось ми вже почистили картоплю там, але ми її не будемо чистити, тому що на м'ясі везде образується ось така біла пінка. Нам її ми взяли подставку під ложку та ложку, нам її потрібно виловити. Ми беремо, відкриваємо. Друзі, обережно, вона може бути гаряча. Так, ми беремо її ось так. І ось так вилавлюємо пінку. Це треба, щоб це влияє дуже багато на вкус, щоб вкус був смачненький. І можна постаратися, як її було, не вообще не було, а може, щоб вона її Не так багато було. І ось так робимо з всією пінкою. Друзі, у нас з татусем виявився спор. Я говорю, що потрібно нарізати соломками, а тато говорить, що потрібно кубиком. А я говорю соломку, тому що так красиво. А татусь говорить кубиками так швидше. Напишіть в коментарях, хто победив, соломка чи кубик. Друзі, ось ми вже почистили буряк та моркву. Буряк ми будемо терти на велику, а моркву на малесеньку. Ось так. Пробую как настоящий шеф-повар.
Что, очень вкусно?
Очень.
Очень, да, кушай.
Ребята, и вот оно уже варится, и мы сейчас будем добавлять лавровый листик, перчик и соль. А вы знаете еще, когда вам приходит в борще лавровый лист, это значит, что вам придет письмо. Сейчас мы добавляем ложку.
Письмо или смс-ка?
Ну да. Добавляем вот столько соли на вот эту кастрюльку. А сейчас мы будем делать борщевую заправку. И там я вам расскажу бабушкины секреты. Приступаємо робити борщову заправку. Беремо масло трішки і наливаємо на сковорідку.
Пательню.
Пательню, так.
Нормально.
Так. Ось так. І беремо ось цю сковорідку.
Может, даже маловато. Ну, потом, если что, подолью.
Так. І ось так розмащуємо, щоб не один. Ой, ось так. Все. І кидаємо лучок. Лучше його треба довести до такої золотистої корочки. Ще можна довести до, там, щоб некоторі були чорнявці, ну, але до золотистої. Ось щось може почати стріляти так.
Рукой давай, лопаткой. Загребай быстрее.
Ось так. І трішечки помішати потрібно нам.
Уже, да, нужно.
І можна накривати на.
Да, по всей сковородке распредели. О.
І можна нам вже накривати.
Ось так. І чекаємо до золотистої корочки. Ось, друзі, в нас ось така корочка вийшла, золотистий лучок. І ми зараз вже закидуємо морковку до лучка. Дуже страшно, що воно може стрельнути. Але не так страшно, коли лучок закидували ми. А то на лучці ви знаєте, як воно може дуже сильно, сильно, сильно.
Все, теперь перемешиваем и опять поджариваем.
Так, перемішка. Друзі, ось ми вже закинули морковку та закинули бурячок. Перший лавер.
Не, морковку мы поджарили вместе с лучком.
Так, з лучком. Зараз ми закидуємо буряк. Вже воно бахкати не буде, тому що морковка вже все впитала. І перший лайфхак від бабушки. Сразу же после буряка додаємо уксуса. Що це нам дасть? Що буряк не потеряє свій це
Колер.
колір, колір та не дасть нам трішечки кислоту.
Говори голоснее. Бусь, то тут еще можно это.
А, ой, а я не знала. Тут у нас трішечки є, добавимо. Добавляємо якось. Так, у нас там уксус. У нас не виходить трішечки. Беремо.
Ты сама или мне? Давай. Ну. Еще чуть-чуть. Хватит. Хватит.
Трішечки.
Да, ну чуть три.
А ви знаєте, чому в українців таких борщ смачний? Тому що вони нічого не жаліють, вони все роблять це з душою. Ось, обов'язково томатна паста. Ми беремо зараз лайфхак два від бабушки. Ми беремо зараз чистою ложкою три ложки ось сюди, а потім три ложки чистою ложкою, тому що ця банка вся скисла потім. Три ложки сюди, чисту ложку. І розбавляємо водичку. Поїхали.
И самое главное, потом разбавляем с водой это все.
Так. Раз ложка.
Раз.
Два ложка. Я хочу злазити. О, влізла. І три.
Швиденько давай.
Ой, друзі, ви дивіться, яка в нас дуже красива борщова заправка. Третій лайфхак від бабушки: додаємо три-дві ложечки ось сюди муки. А якщо ви це робите ще літом, вам дуже повезло, якщо у вас є перчик солодесенький, ви можете взяти і додати сюди теж.
И тщательно перемешиваем.
Так.
Давай.
Друзі, ось наш же борщ почти готов, але нам не вистачає капусти. У мене ще є для вас один лайфхак. Якщо ви хочете, щоб капуста була хрумка, то варіть її дві-три минути. А якщо ви хочете, щоб вона була не хрумка, м'ягенька, то варіть як подовше.
Мягенько. Подольше.
Ось так. Я вас всіх люблю. Смачного вам борщику. Зараз ми пересипаємо ось сюди капусту.
Давай.
Ось так пробуємо мені трішечки.
У нас почти под самый верх выше.
Так, і мені дуже страшно, що воно вийде за края. Трішечки ми переборщили з бульйончиком.
Так, давай быстрее. Что ты считаешь его, чи шо? О, прям в самый раз. Так, давай. О.
Ось так.
Накрыем крышкой.
І ще трішечки какого.
Не, не этой. <laughs>
Ой.
Повариха.
І ось так, друзі, воно ще в нас вариться.
Все.
Так, усім пока.